Трешова історія, яка шокувала всю Європу. Африканські мігранти зарізали 72 людини, поки доплили до Європи. Друзі, це просто треш. Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Шокуюча новина. Про це повідомляє Daily Mail. На шляху до Канарських островів нелегальні мігранти з Африки влаштували масову різанину на судні. Загинуло 72 людини, яких звинуватили у чаклунстві. За попередніми даними, човен із 320 людьми заплутався в рибальських сітках і протягом 15 днів дрейфував у морі без достатніх запасів води та їжі. Тоді частина молодих пасажирів вирішила вбити інших, щоб вижити, прикриваючись звинуваченням у чаклунстві. До Канарських островів дісталися лише 248 мігрантів. Понад 20 підозрюваних у вбивствах були розміщені у спеціальних центрах прийому. Це просто якась дичина. Я не знаю навіть, як це коментувати. Просто африканці зарізали 72 людини, своїх же людей зарізали. А потім вони будуть вільно гуляти по Іспанії, по Франції і по іншим країнам. Коротше, треш, друзі, треш, будьте обережні.